Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Я пасу кози. Ось така у нас красота. Козульки пасуться, мазульки. Ті там, ті туди далі пішли золотарник їсти. Казали показати, який золотарник. У нас є, подивіться, скільки. Тьма. Ось. Зараз він цвіте, кози люблять оці листочки їсти. А потім, як знають, той летить пух. Ой-ой-ой. Козульки, ходіть сюди, де ви? Дивіться, скільки горіхів. Бачите? Там собі посіявся. Там собі росте. І горішки має цього року. Дивіться, скільки багато. До самої землі гілячки лежать. А це вербочка. Вони вербочку люблять, я їх мисне покликала, щоб вони поїли вербочки. Бачите, як кози листочки об'їдають з того золотарника. Гуш овід. Не колошмать мені кози. Мої козульки їсти будуть. О, бачите як. То кажуть, козів не показуєш. Нема ніц нового, нема що показувати. Задавайте питання, на які хочете відповідь. Я буду розказувати, показувати. Та я мало кози гоню зараз ще й. Ось. Ось таке діло. Ось такі то справи. Вербу кози дуже люблять. Вербу корисно козам давати. Це їм для желудка дуже корисно. Ось. І вони хрумають вербочку. Козенятка, мазунятка. Зараз трошки попасуться, тоді ще вниз йду, там попасу. Та якось воно буде. Не хтять же трава вся, бачите, яка рижа. Вже зеленої нема, вся стара. Пастися не мають на чому. Та й так. Ось. Ще ото, що по деревах трохи полізають, попасуться, то ото ще їхнього і щастя, що в нас ще є де на деревах пастися. А так, було б хоч гвалт кричи з ними, щоб їх нагодувати чи напасти. Ну, звісно, якби їсти хотіли б і те старе їли б. Але як вони знають, що вони вдома наїдяться, прийдуть, гички з'їдять. Ось, там писали мені, що ти робиш, козам гички не можна давати. Да, не можна, якщо вони не привичні. Ну, якщо ви їх поступово привчаєте, встав на геляку і гне її собою.
Якщо ви її поступово привчаєте, ніц їм абсолютно не вредить. Да, якщо ви раптово, раптово вона не їла зовсім і ви зразу дали їй цілий оберемок з'їсти. Що там шоколадка? О, відкусив. Нічого страшного, таке буває. О. І ви раптово їй дасте багато з'їсти. Да, вона може запоносити, да, їй може желудок стати, що хоч може бути. Ну, це треба поступово привчати. Буквально з п'ять-шість листків поступово збільшуєте, збільшуєте і поступово привчаєте. І вони привикають, желудок привикає, і в них немає ніяких зліплених бомбочок і нічого. Вони пасуться, їдять і тоді дояться, бо вони наїдаються сочних кормів. Кабачків нема стільки цього року, щоб дати їм. От, так що приходиться обходитися тим, чим є. Бо інакше діла не буде. Що будуть їсти, як нема що інакшого. Ось такі то справи. Так, мусять їсти те, що я зараз малого кусе овід, воно зірветься, згецькається. Бачите, не знаю, видно, не видно. Бачите, сів зверху. О, поліз під тамтих і нагнав. Літав один здоровий овід і то на малого знайшов де сісти. Зірка пригнула собі вербу, обломила гілячку і хрумсає. Там ті лізуть на тамту вербу. Гиву, як нас кажуть. Ось такі то справи. Ось така то природа, красота. Тут золотарника повно. Через те я їх сюди пригнала, щоб вони трошки поїли тут в нему. Хоч трошки листя того. А тоді зійдемо зараз сюди через ті дерева вниз. Там вони яблук поїдять. Що черниш? О, відкусив! Ой, гвалт, ти сам остався без мене, з'їсть. І капець буде. Ти такий здоровий бик, а він такий маленький. Що думаєш, тебе з'їсть? Та ні, раз там вкуси, ніц тобі не станеться. Ой, якісь хащі залізла. Подивіться, ну, які вищі мене. Ой, який золотарник. Боже, а комарів тут. Тьма тьмуща. Тих мурашок, мурашок комарів. Руша дичка. Кози, де ви там? Підходьте до мене ближче.
Якісь нетрі залізло. Нетрі в дьобра. Дьобра і нетрі. О. Це дорога та, що я жену кози. А це таке то. Зараз ми зійдемо сюди донизу. Йдемо трошки яблук поїмо. Та й трошки гіляк. Де ви? Йдіть сюди. Ось так. Вони всі за мною йдуть. Я навіть за ними не оглядаюся. Хоча раз була згубила козлика. Оцього о, глиняного. Ну, ну нічого. Більше він не остається спати в полі. Десь ліг заснув. А тоді нагадався, що він сам остався. Ну, де остався, там стояв, чекав. Ой. Ой-ой-ой-ой. О, збігла вниз. <laughs> Вся моя братія збігла. І знаєте, куди вони побігли? Да, вони побігли в яблука. Конечно. Тут холодок, бо там сонце дуже. Не хочуть пастися. Тут холодок. Зараз поїдять яблук. Вредні мої кози. В яблука побігли, тут тіньок. Ну, хай поїдять трошки яблучок. Дивіться, який тут мурашник. Я навіть не бачила, що він тут є. Йой, який здоровий. О, відійди звідси. Бо тільки мене вкусиш, то то буде йолки-палки тобі. Подивіться, як справляються. Бачите. Ось. Що їй на землі збирати? Вона на землі не хоче. Вона хоче наверху. Бестія козяча одна з другою, да? Кнопка. О, телеп яблуко. Вони не добрі, ті яблука, кислі. Ось. Зараз трошки поїдять. Та й зійдемо туди. Під дерева пастися. Да, Черниш? <laughs> Подивіться, куди мала залізла. Ну, ану, не штурхати лапка її. Ось так. Ось так мої козульки пасуться. Тут яблучок, зараз ще там ще одна є яблунька, ще й туди підуть. Трошки попасуться. Та й, та й поволі додому. Да, шушварки малі.
Моя коричка пасеться в яблучках. Мишка моя гризе яблучко. Ось так. Ось такі то діла. Треба їх вигонити. Ладненько. Всім гарного дня, міцного здоров'я. Ось так мої кози пасуться. Де попало, там пасуться, де на дереві, де на траві трошки. Та й так, трошки в хащах. О, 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 о! Послизнулася. Та я тут таке, а я буду вигонити їх звідси. Хватить їм яблучок, хай трошки ще попасуться, тоді ще трошки поїдять. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.